Як записати класний рілс з мого досвіду? По-перше, якщо ви записуєте багато рілсів в день, то мені подобається, коли в мене завжди інший бекграунд. Тобто футболочка в мене буде ж однакова кожен день, да? А бекграунд різний, і коли я запущу цей рілс, то <laughs> я можу якось зрозуміти, що це вже інший рілс. Перше. Друге, мені подобається, коли вільні руки. Тобто я можу якось жестикулювати, більш так емоційно розповідати. Ще я читала, що не дуже добре, коли ти в окулярах, але, ну, я не знаю, можна і в окулярах, і без окулярів. І ще, от знаєте, саме інтонація. Ти говориш тихо, ти говориш якось громко, ти, ну, якби емоційно отак от гойдалки такі робиш. З цим в мене ще поки проблема. І так, подитожимо. Перше — фон, друге — вільні руки, а третє гойдалки, коли ви розповідаєте. Паузи, шепотом говорить, пошепки. Ну і все таке інше. Один, два, три.